Мама, я похожа на реально цього, як і Джокера. Ця улыбка, типа. <laughs> Только не скринить, пожалуйста. Ну що ж, всім привіт! Ви нарешті дочекалися нового відео, я так з вами сумувала. І ось, нарешті це сталося, я записую новий огляд на книгу. Ну що ж, let's go!
Don't need nobody, don't need nobody, don't need nobody, don't need nobody.
Сьогодні ми будемо обговорювати книгу «Містер» від Ел Джеймс. Ви можете знати цього автора по п'ятдесят відтінків сірого, якщо ви читали. Е, особисто я дивилася фільми. Дуже багато бачила в кого цю книгу. Е, якраз на сайті Book двадцять чотири була знижка. Я так думаю, все, купляю. Купляю, вона прийшла, ви... я не подивилася на російський, але й на український. Е, тому вона мені вийшла десь сто п'ятдесят гривень, може сто вісімдесят, ну, до двохсот, це точно. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до анотації цієї книги, я вам зараз її прочитаю, але вона у мене на російській, я буду перекладати її зразу на український, читати на український, тому я можу деколи зупинятися, згадувати слова, тому що дуже важко читати російський текст одразу на українську, перекладаючи це все в голові. Лондон. У Максима Тревельяна є все. Зовнішність, аристократичне походження і гроші. Йому ніколи не треба було працювати і рідко приходилося спати одному. Але все змінюється в один момент, коли трапляється трагедія. Максим наслідує високий титул і весь спадок своєї родини, а одночасно всю відповідальність. До цієї ролі, уви, він оказався... Оказався... Боже, оказався... Виявився не готовий. Тоді ж в його житті з'являється загадкова жінка, котра зовсім недавно приїхала в Англію. Загадкова, красива, музично одарована, вона зваблююча загадка. Потяг Максима до неї посилюється і переростає в страсть, якої... Я ж казала, що, казала, що це важко буде. Якої він донедавна не відчував. Хто така Алесія Демачі? Чи зможе Максим захистити її від зла, яке її оточує? Як вона поступить, коли дізнається, що у Максима теж є секрети? Ну що ж, ось така у нас вийшла анотація. А тепер перейдемо до сюжету. Алесія Демачі приїжджає з Албанії до Англії. А як вона приїжджає, ми, ви дізнаєтеся в книзі, тому що це спойлер. Але там все капець як закручено, не просто так вона приїжджає.
І ось вона е, з часом опиняється, хай, стає хатньою робітницею у Максима в будинку. Вона прибирає там і одного дня заходить в кімнату і бачить його соблазнительну попку голою, така: "Oh my God, я нічого не бачу, до свидания". І вона пішла, побігла прибирати в іншу кімнату, щоб забути це все. Але ж, звісно, вона цього не могла забути. Бо такого мужчину побачила. В Олесі ще була така звичка, вона, коли Максима не було вдома, вона грала на його е, піаніно. Це ж піаніно. Піаніно чи рояль там. Коротше, я не розбираюся, сорян. І одного дня е, вона думала, що Максима нема вдома, і така сіла побринькать, сидить така, все прекрасно, музика грає. І тут Максим: "Hello, привіт, good morning, а що ти делаешь?" Тут, коротше, він такий: "Грай, грай", все, він закохався, як вона грає, е, любов з першого кохання. Він там почав їй там і то куплю, і це куплю, поїхали туди, я тебе спасу, це саме прекрасно, боже. Бісячий персонаж. А це не бивша, не переживайте, бивших тут немає. А, ну як, почти немає. Є його невістка, яка є, простите, но це правда. А, така, типа, Максим. Ну, вони, вони друзі. З Максимом ця Кар- Кароліна її звати. Господи, як її звати? А, Кароліна, да. Кароліна і Максим, вони з самого підліткового віку, вони друзі. А, ну, от нам, ну, більше не друзі, вона стала його невісткою, бо у Максима був старший брат. Чому був, ви дізнаєтеся теж в книзі, як це все відбувалося, чому е, Максим отримав титул графа чи хто там він. Я сорі, блін, я читала цю книгу давно. Е, я не все помню, а перечитувати я не буду. Ну і ця Кароліна, типу, така: "У тебе хтось появився, хтось появився". Він такий: "Іди нахуй, тобі яка разница вообще?" І я тут, ну якщо ми там, типу, щось пошпілі-вілі, це не значить, що я тобі щось должен. А ти якби жена мого вбив. Ну, до цього ми повернемося трошки пізніше, до того, що у них було. Ну, ось у Олесі ж е, трапляються проблеми, її переслідують, її хочуть повернути до Албанії, якийсь там жених, кому вона була обіщена. Коротше, е, происходив якийсь треш, одним словом, ну, по-другому це не назвати ніяк. І я така: "Окей. Допустим". Короче, Максим у нас герой, любовник, там вообще любов, морков. Такий от сюжет. А що, а що ще вам сказати? Це весь сюжет. Давайте ж перейдемо до плюсів і мінусів.
Наші улюблені плюси. Ну що ж, по плюсам я скажу коротенько. Перше, це приємний слог. Друге, вона читалася легко. Третє, це підняття соціальних тем, дуже важливих. Це нерівність у суспільстві, торговля людьми, пошук себе, стереотипи. Це дуже добре, гарно описано, і це дуже круто, що вона там є. Ми пройшлись по всім плюсам, а тепер перейдемо до мінусів. Ну як же ж не обосраться, да? Типа, по-другому нельзя. І так, мінуси. Мене бісив Максим, що він постійно шукав собі виправдання, а це було видно дуже на початку книги. Я переспав з Кароліною, того, що в нас сумісне горе. Ми хотіли відволіктись. Ти що, блядь, тупий чи що? Яке відволіктись? Типу, ти переспав з жінкою свого брата. Я розумію, що вона була твоєю першою дівчиною в сексуальному плані, але це не значить, що ти повинен з нею спати. Найми собі якусь там... І... Ви поняли, коротше. Друге, це те, що написано воно було як попало. Я, чесно кажучи, в шоках з цього. Я зараз поясню, чому як попало. Я постараюсь прикріпити фото, якщо я знайду цей момент в книзі точний. Переход від, е, від кого йде глава. Я трошки, може, не, невнятно вам сказала, я поясню. Наприклад, починається глава п'ятнадцята, так? Тут не написано, о, у мене ще малюночки тут є, мої такі, воно засвітило, вам не видно. І ось починається п'ятнадцята глава, тут не написано, від кого це глава, від автора. Ну, окей, від автора я не бачу, що писали. Я завжди пишу, якщо це хлопець або дівчина, пишу там Максим або Олеся, так? Тут не написано нічого. От тут починається від автора, так, глава. Потім ми читаємо, читаємо. І тут просто отаким пробіл, і починається глава від Максима вже. І не розумію, блядь, це було що сложно прописати чи що? Це просто, це реально мішанина. Ти читаєш і думаєш, так, подождіть, стоп, це хто, це хто розказує, від кого йде? Це, це дуже сильно бісило мене. Я не знаю, як в українській версії, але на російській тут, то, що написали, це трешняк якийсь. Третій мінус – це то, що дуже багато скачок. Типу, знаєте, тут вони лежать, обіймаються, все, момент, вони вже йдуть гулять. Об'ясніть, пожалуйста, де, як? Типу, я розумію, що а, таке роблять, але знаєте, таке роблять, там пишуть три такі зіроньки, типу, що вже, ну, скачок в часі є якийсь, так?
Але, типу, знаєте, одне речення вони лежать, наступне речення вони вже написано, що вони вже йдуть десь гуляють. I'm sorry. Це теж можна було прописати, просто виділити, трошки спустити вниз, е- і все, це було б понятно. А так нічого не понятно. Так, четвертий мінус — це то, що він закохався в неї з першого погляду. Чувак, ти конч? Чесно. Ну, дивіться, розумієте? Такий, типу, статусний хлопець, в нього є гроші, він постійно спить з дів- дівчатами, так? Веде такий розгульний е, спосіб життя. І тут він закохується в прибиральницю свою. Абсурд, в такого в житті нема. Ми розуміємо, так, окей, це книги, це все вигадано, але це звучить дуже дивно. Типу, все, я подарую тобі весь світ, буде біля твоїх ног. Що, блядь? Але, типу, я так, такі мінуси, вони наче, наче не очень, але мене вони дуже сильно взбісили. Особливо цей перехід від е, кого голова мене дуже сильно роздратувало. Ну що ж, ми з вами тут я позлилася, повеселилася. Дуже рада була бачити вас всіх. Дуже рада, що ви подивилися цей огляд, якщо ви дійшли до цього моменту. Зустрінемося в наступному відео. Підписуйтесь на мої соцмережі, якщо хочете побачити більше. З вами була Нана Лінська. Побачимося у наступному відео. Па-па!